Купівля продуктів харчування – це щоденна рутина, яка, здається, не несе жодних ризиків. Проте, коли справа стосується придбання їжі у невстановлених місцях, таких як стихійні ринки чи з рук, ми свідомо наражаємо себе та своїх близьких на серйозну небезпеку. На цьому наголосила під час апаратної наради начальниця відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Шосткинського міськрайонного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Оксана Іщенко.
Нагадуємо, що, бачите, зараз зміни погоди дуже різкі, планового переходу немає, тому одразу або сухо, або дуже тепло зараз. Знову ж люди виходять на стихійні ринки з великою кількістю городини, молочної продукції, м'ясної, то не робіть, не допомагайте ворогу, не створюйте нам і собі неприємності зі здоров'ям та, не дай Боже, спалахів. Тому будьте дуже уважні, купуючи ну, в невстановлених місцях ті чи інші харчові продукти, бо температура, ну, висока і достатньо тепла.
Купуючи продукти харчування на стихійних ринках або просто з машин, ви не маєте жодних гарантій якості та безпеки. Через спалах гепатиту А у Києві очільник громади Микола Нога дав доручення перевірити водоканал та постачальників продуктів харчування.
Давайте перевіримо і водоканал, нічого, якісь кошти треба, ми підтримаємо. Але давайте на цьому періоді, раз таке враження в Києві, давайте перевіримо і водоканал, давайте перевіримо ті установи, які працюють із поставкою харчів, особливо коротким терміном зберігання. Давайте зробимо такі посили, давайте перевіряємо, насторожимо людей.
Гепатиту А у Києві там уже, здається, начебто доведено, що все ж таки був водний шлях передачі, якось у них було там порушення щодо саме централізованого водопостачання, ну там місцеве, там декілька ж так званих водоканалів. Ось разово це було. Ну, це їх таке припущення, 100% ще, я так зрозуміла, не встановлено. А також були виявлені порушення щодо постачальника харчових продуктів в цьому закладі дитячому. Тому, зрозуміло, минулого року, ви пам'ятаєте, був завезений в Глухові, був випадок гепатиту А. Людина контактувала з людиною, це з Вінницької області, так? Тому гепатит А також не було, це хвороба брудних рук. Це ми можемо зупинити, ми можемо слідкувати за собою.
Пам'ятайте, ваше здоров'я найцінніше. Не ризикуйте ним заради сумнівної економії чи зручності. Будьте свідомими споживачами та обирайте безпечні продукти для себе та своїх близьких.